Так, вас вітає Парксайд, буде невеличкий випуск, бо його треба зробити. А він буде більш інформаційний для першого будинку. Так, ми здались, так, у нас є на папері адреса, але її нема в електронному реєстрі. Ми зараз вирішимо цю проблему. Ця проблема не з загального там українського характеру, вона приватного характеру, мається на увазі, це просто там є проблема в відмітках в деяких реєстрах по мапі. Тому маємо невеличку затримку. Я про неї казав ще два тижні тому, тобто ми про неї знали, хто уважно слідкував за моїми відео, він бачив, точніше чув про те, що я казав, там є такі нюанси. Ми про цей нюанс знали, ми його вирішували. Зараз він вже на фінальній стадії. Ми вже очікуємо до кінця цього тижня, ми повинні її мати в реєстрі, тому що навіть якщо ми вам видамо всі документи, ви підете на реєстрацію, нічого не зможете зареєструвати, і це буде безтолкова затія. А тоді так, середа, четвер, п'ятниця, як тільки щось з'являється, я вам обов'язково це кажу. А зараз давайте трошки пройдуся по тому, що е, вам буде цікаво подивитися. Продовжуємо наше відео. Бачимо, що компанія GroundTech, е, одна з найкращих наших компаній-підрядників, е, робить е, дорогу, підготовку і під асфальт, і під пішохідку. Та частина вже, це буде пішохідна частина, там парковка, пішохідна частина, тобто там все, все в переміжку. Отут буде дорога, частково ця дорога, о, той, той бетон підпадає під, під асфальт, а частина під місце, де там збирають то сміття, і за ним вже буде пішохідка. А тут буде парковка. Потім в ту сторону ми теж зробимо ще от до, до паркану парковку і з'єднаємо з тою парковкою, яка у нас була е, ще на, на етапі е, тому, коли ми тут мали головний будівельний в'їзд. Тобто ми спробуємо залишити максимально е, ті парковки, які б там були, ну, недоторканними, і зробимо тільки нормальний виїзд на асфальт. Ну, трошечки буде воно розносити той пісок, але я думаю, що той пісок то не є проблема, наприклад, ну, в порівнянні з землею. Тому там проблем не повинно бути. Тут хлопці щось риють багато, мабуть, треба буде заміщення ґрунту робити, тому вони так, такий великий котлован вирили під дорогу. Що хотів сказати, закінчили повністю пішохідку і а, а, велосипедну доріжку. Червона — це велосипедна доріжка, бачите, це коло. А потім і зробили повноцінно виїзд прямо, точніше, точніше вихід і велосипедний виїзд прямо до дороги. Тобто, по факту, на сьогоднішній момент до е, будинку, якщо прибрати цей паркан, коли ми його відкриємо, можна буде повноцінно підійти пішки прямо від дороги, не е, треба вже ніяких бахіл для того, щоб заходити на будову. Єдине, що насправді ми поки що ходимо по короткому через цей пісок, але якщо треба, то можна одразу йти по пішохідці. Ну і от хочу показати, як це зараз виглядає. Ну, ви Оцей паркан, який ви бачили тільки що з іншої сторони. Досить широка дорога, по ній, в принципі, навіть пожежний автомобіль можна проїхати. Зробили тут підготовку, тільки не доробили цей бордюр до виїзду. Ну тут метрів, я не знаю, тридцять-сорок, сорок, мабуть, метрів виїзду. Потім зробити штани такі для розвороту, для того, щоб автомобілі могли із сторони Басівки нормально повертати. Ну от ми бачимо повністю зроблена пішохідка і е, широка, реально широка велодоріжка для того, щоб зробити по ній рух в двох напрямках. Юридично е, тільки треба два з половиною метри для того, щоб мати е, рух для велосипедів в двох напрямках. Такі нормальні велодоріжки я бачив тільки в Одесі на трасі здоров'я. Я не знаю, можливо, десь ще є, о, вони в такому об'ємі нормально виконані, але в більшості в містах вони завжди виконані в якомусь урізаному варіанті, тим більше у Львові, через те, що є історична частина, яка вузька, і там у нас є всього там метр двадцять іноді. Люди їдуть е, реально в різних напрямках по цих велодоріжках. Це є теж проблема. Тому що, ну, наприклад, на вулиці Шевченка, біля нашого офісу, е, по пішохідці велодоріжка зроблена вверх, для того, щоб не розганялись велосипеди і не збивали пішоходів. А вниз вона зроблена вздовж прямо по проїжджій частині. Ні, постійно люди їдуть вниз по велодоріжці, по цій велодоріжці в зворотньому напрямку. Чим наражають на небезпеку людей, тому що там досить вузько, люди виходять, виїжджають деяких проїздів і на них несеться якесь на самокаті чудо в пір'ях. І таке дуже часто трапляється. Не просто так є напрямок на велодоріжках, звертайте на це увагу. Ясно, що коли тільки з однієї сторони вона зроблена, то ясно, що ну, нічого не поробиш. Але якщо велодоріжка є спеціально по е, проїжджій частині, ну чому по ній не їхати? Ну добре, це таке ліричний відступ. Мабуть, на цьому все. Е, очікуйте новин. Я думаю, що вони будуть кожні два-три дні з'являтися нові. І просто слідкуйте за моїм каналом. Та й за каналом нашої компанії теж слідкуйте, там е, новини трошечки частіше з'являються і вони трошечки такі зменшені для е, більшості людей. Це більш зручніше, ніж дивитися мої довгі відео. Все, до побачення, до нових зустрічей.